Боюсь пропустити щось важливе. Це почуття знайоме всім криптонам. Привіт! Сьогодні ми розберемо трішки фандінг і які ознаки він дає для розвороту ринку. Також хочу зачепити тему, як не зловити фомо на даному ринку і не втратити свої кошти. Враховуючи ситуацію на ринку, багато новачків заходять в крипту і бездумно купляють усе те, що їм впихують інфоцигани, і не використовують own research для кожної монети. Я розкажу вам базові поняття, які допоможуть вам зрозуміти психологію ринку і зрозуміти, на яких емоційних етапах ринку ви повинні купляти криптовалюту і коли ж її продавати. Почнемо з того, що таке фомо. Fear of missing out – нав'язаний страх пропустити цікаву подію або гарну можливість, що провокується в тому числі і переглядом соціальних мереж, і спостереженням чужого життя. Чотири людини з десяти відчували це. фомо – це щось серйозне, ніж просто слова. Синдром втраченої вигоди зустрічається на фоні іксів у інших людей, коли скрізь чуєте фразу «кожен міг». Як же ж з цим боротись? Ніяк. Потрібно зрозуміти, що фомо – природна реакція психіки на шум успішних інвесторів, великих іксів та тих, хто заробив. Поки я і ви ловимо фомо, ми не завжди використовуємо час на пошуки нових ідей, а лише погіршуємо ситуацію. Щодня з'являються нові проекти, технології та можливості, які принесуть вам вагомий прибуток. Знайдіть їх, використовуйте. Сьогодні легких грошей зовсім немає. За свій етап у криптовалютному світі я на своєму ж досвіді можу вам дати декілька сигналів. Перший – це емоційний стан людей. Якщо люди, які далекі від крипти, починають питати: ти біток бачив, коли його купляти, кажи швидше, там все росте, я не встигну. Ось такі приблизно цитати ви чуєте від своїх друзів. По-друге, ціни ростуть безвідкатно і ринок показує, що ось ви не зайшли на шістнадцять тисяч в ринок і відповідно у вас є стан втраченого прибутку. Третє. Усі кричать про ріст і ви чуєте фантастичні цифри від людей. Наприклад, зараз Solana торгується в районі близько сто - сто двадцять доларів. І більшість людей починає загинати, що ріст буде до вісімсот тисяч, і це дуже сильний сигнал на продаж. В наступних відео ми поговоримо більше про психологію і навчання для тих, хто тільки заходить на ринок. Але зараз я хочу розказати вам за фандінг і як він показує настрій ринку. Отже, ставка фінансування або ж фандінг – це періодична плата, яку довгі позиції платять за короткі позиції або навпаки, через заздалегідь визначені проміжки часу.
Зазвичай кожні вісім годин. Це те, що ви зазвичай бачите на Binance, тоді як на Dudex та деяких інших біржах комісія може виплачуватися з інтервалом в одну годину, чотири години, тож це залежить від біржі, але найбільшою на сьогоднішній день все ще є біржа Binance. Саме там ви побачите велику увагу з точки зору ставки фінансування. Сьогодні ми розглянемо базову ставку фінансування та теорію, що залежить в її основі, яка була перевірена багато разів мною, і на моїй практиці вона частіше за все справджується. Коли існує велика туга або люди ставлять на те, що ринки підуть вгору, це зменшує ймовірність того, що це станеться, і з більшою ймовірністю ми побачимо корекцію. З іншого боку, якщо є багато коротких позицій, і люди ставлять на те, що ціни на ринках знизяться, то тоді ці ліквідації або, по суті, момент, коли ставка проти ринків заходить занадто далеко. Е, вся їхня позиція на сотні або ж тисяч, е, хто знає скільки грошей вони там додали, буде так звано ліквідованою і перетвореною на нуль. І це фактично буде діяти як ракетне паливо, що допоможе цінам весь час зростати проти натовпу. Коротше кажучи, чи ціни часто йдуть проти того напрямку, куди їх тягне натовп. Якщо ви дійсно намагаєтеся підняти ціну через тонну ажіотажу, ціна зашвидше за все скоригується, щоб ліквідувати ці ажіотажі і нейтралізувати ставку фінансування безстрокових контрактів, повернувшись до нульової позначки. З іншого боку, якщо занадто багато шортів і всі очікують, що ціни продовжують знижуватись і намагаються заробити на тому, що ціни знижуються, то ви швидше за все побачите, що ціна, наоборот, піде ж вгору. Тобто ліквідує ці шорти і нейтралізує ставку. Таким чином, ставка фінансування завжди намагається триматися близько нуля і протистояти крайнощам, до яких їх намагається підштовхнути натовп. Зараз ми розглянемо безкоштовні моделі, які я взяв із Santiment. Перша модель у нас буде відстежувати середні ставки фандінгу для багатьох різних активів. Ми розглянемо тут близько п'ятдесяти активів, можливо, зараз їх трошки більше, але основна мета цієї моделі показати вам, коли існує екстремальна кількість е, довгих позицій, які показані червоним кольором, або ж екстремальна кількість коротких позицій, які показані зеленим кольором. І прямо зараз, як і слід було очікувати, дуже багато довгих позицій. Ми перебуваємо на так званому величезному підйомі, особливо на фронті альткоїнів, вже трохи більше двох місяців, починаючи приблизно з п'ятнадцятого жовтня, тоді ж почався оцей бичий загін. Трейдери намагаються зробити ставку на зростання цін, і здебільшого зараз вони підвищують своє кредитне плече до п'ятдесяти разів, ста, незалежно від того, який актив, на їхню думку, може зрости в ціні.
І тут просто багато крайнощів, як я вже говорив, якщо він червоного кольору, це означає, що він знаходиться вище нейтральної зони. І єдині, хто зараз знаходиться в нейтральній зоні, це Compound, Polkadot, Solana і Zcash. Майже все інше тут в червоному кольорі, що вказує на ухил в бік довгих позицій. Отже, відповідно, це означає, що на інші монети більшість трейдерів бере лонг. Це означає, що ми маємо більший ризик побачити корекцію в найближчому майбутньому. Якщо у вас досі немає аккаунту на біржі Бінгс, яка є досить новою і пропонує багато нових функцій, а саме удвічі більше бонуси для нових користувачів, різноманітні акції, одна з яких це нещодавній проведений адвент-календар, де ви ще можете до сих пір забрати халявні монети на спот, такі як Arbitrum, X R P, повна анонімність без верифікації особи, щоб почати торгувати. Але найбільшою особливістю є нові монети, які ще не залістились на топових біржах, на споті і ф'ючерсах. А також вам не потрібно шукати брокера, щоб почати торгувати акціями, індексами, товарами або ж фондою. Перейшовши за моїм партнерським посиланням, отримаєте максимальні бонуси і знижку на комісію. Зараз я вам покажу на графіці біткоїна, щоб ви більш-менш зрозуміли, як працює фандінг на такій монеті, як біткоін, і побачите, що усе це дійсно працює і це не якісь там вигадки. Е, зі ставкою фінансування на Binance тут буде е, за недавні дати. Е, ми бачимо ось ці стовпчики, кожні вісім годин вони нібито вистрілюють. На червоній позначці справа ми бачимо ставку фінансування. Як ви можете замітити, після того, як біткоін просів до сорока два, люди почали все більше лонгувати. Навіть на свята більшість очікує Christmas Rally. Але, як я говорив раніше, великі гравці розуміють психологію натовпу, і все це може закінчитись хорошою корекцією. Тому наразі не піддавайтесь фомо. Здебільшого ринок привчає вас до одного настрою, і всі починають шортити або ж лонгувати в залежності від позитиву і негативу на ринку. Зараз же ми бачимо високий рівень лонгів на біржах, і відповідно, щоб надалі рости, потрібна корекція і збивання ж цих лонгів. Щоб ви до кінця зрозуміли, що я вам хочу донести, зараз я вам покажу повну картину графіку біткоїна, і як бачимо, дно було у дві тисячі двадцять другому році на позначці шістнадцять п'ятнадцять, десь так. Ми бачимо червоні ось ці полоски, вони означають, що більшість людей шортило і ставка фінансування була мінусовою, тобто шорти вже виплачували гроші лонгам. В цей час відкривалось дуже багато шортів, особливо можете це замітити на ось цій зоні дев'ятнадцять і двадцять тисяч ось тут.
А для того, щоб стати успішним трейдером, переходіть у наш телеграм, де ви знайдете аналітику та прогнози по ринку, безкоштовні сигнали без оцих всіх віпок, актуальні новини і головним плюсом є спільнота експертів в чаті, де ви зможете поділитись думками з іншими учасниками. Сміливо переходіть та почувайтеся як удома. Зараз я розкажу одне правило, при якому ви завжди зможете купляти на низах і продавати на верхах, це ставка фінансування. Але не на одній біржі. Беріть усі біржі, це повинно бути протягом якогось довгого періоду. Не варто брати один день або ж пару. Візьміть великий час, період, наприклад, зараз. Біткоін стоїть на межі сорок два — сорок чотири тисяч доларів і далі він не виходить. Більшість натовпу зараз максимально на ейфорії, усі беруть лонги, ніхто ні про що не задумується. Їх привчають. По-друге, настрій натовпу. Як я вже сказав, ви повинні завжди за цим слідкувати. Якщо у них ейфорія, ви продаєте. Якщо ж все погано і усі кричать про те, що біткоін помер, або чекають його по, наприклад, десять тисяч доларів або ж дванадцять, як було і раніше на цих цифрах, коли ми торгувались на п'ятнадцять тисяч, ви повинні зрозуміти, хіба ж така різниця між п'ятнадцять і дванадцять тисяч доларів? Вона ж невелика. Чи не так? Усі скандують про E T F зараз, і мене це дуже насторожує. Нас готують до бички, але хіба може бути усе так просто? Ось вам думки, щоб задуматись. Я сподіваюся, що це було корисно і вам є над чим задуматись. Побачимось уже у наступних відео.